Доброго раночку, мої дорогенькі! Будемо сьогодні з вами сіяти петунію, а також чорнобривці, крупноцвіткові. Так рано сію. Сьогодні 12 січня, так рано сію для комерційної діяльності. Я їх потім буду вирощувати, пікірувати, підживлювати, розсаджувати по стаканчикам маленьким і будемо доводити до квіткового стану, щоб це був гарний квітучий кущик, який буде мати багато яскравих квітів. І продаємо ми такі квіти весною на своєму місцевому базарі. От сьогодні з вами і посіємо такі квіти, як петунію, зовсім трошки. У мене на сьогодні заплановано 50 насінин посіяти і 100 насінин посіяти крупноквіткового чорнобривця. Він має такі великі шапочки, такі будуть гарні, помаранчеві, такі неначе мандаринки квіти. Ось я все підготувала для посіву своїх чорнобривців і ось такої петунії. Насіння купувала в магазині у Тетяни Вікторівни, в магазині «Огородник», вам теж рекомендую, дуже гарний магазин, багато дають консультацій, гарний асортимент. Також дуже гарні препарати, які для захисту рослин рекомендую. Також брала там у неї газанію. Ось у мене така вже газанія, така гарна, теж буду розсаджувати вже скоро її, ну ще трошки вона підросте, і буду розсаджувати в окремі стаканчики, розпікірую її і будемо її доводити до гарного квіткового стану. А це все сіяла трішки пізніше, ось така рядочками сходить, гарне, все дуже гарне. Стоїть воно все під світлом і росте собі. І так, ось з пачечки висипала насінини, оце 100 насінин тих гарних таких чорнобривців, які будемо сіяти. Приготувала землю, зробила такі бороздочки і просипала річним піском, а також приготувала такий розчин з привікура. Купила перший раз ось такий привікур. Пишуть, що він виробник навіть Франція. Десь у нас в Україні його фасують. Ціна в нього 30 гривень за ампулочку.
Ну, ось зробила такий розчин і пролила свої, зробила в чашечки такий розчин і пролила. Може, хто користувався таким превікуром, будь ласка, підскажіть, чи який він дієвий, не дієвий. Просто в магазин не зайшла, не було іншого, таким, що звичайно ним користуємось. Був тільки такий, купила. Ну, будемо пробувати, не знаю. Користуюсь такою грушею, вона в мене <clears throat> спеціально для таких поливів. Проливаємо свої бороздочки і все, і розкладаємо. З допомогою можна зубочистки, але можна і руками, воно крупненьке насіннячко. Такі гарні насінини. І тако буду розкладати ті свої насіння. Їх вони потім гарно взійдуть. Я їх розпікірую в стаканчики. Вони будуть і підкормлені, підкормлювати буду мастером. 3 двадцятки або 3 по 18. Гарно. Нам треба наростити корневу систему, щоб була гарна, а потім зелену масу. І у нас буде така гарна, багато кинула. Зараз раз з допомогою такої можна зубочистки. В мене не вийшло, знайшла зубочистку, заточила звичайно сірник звичайний. Зараз розложимо. Навіть якщо густенько впаде, не страшно, їх потім можна, вони такі цупкенькі сходять, гарні будуть чорнобривчики. Ми таке вирощую і продаємо на нашому місцевому базарі. Уже цвітучі, квітучі весною. Багато чого продаємо. Продаємо і петунію, і маргаритку, і газанію квітучу продаємо. Це все з вами будемо вирощувати, доводити до гарного квіткового стану. Будьте з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Ну, ось такі тако розложене, насіннячко крупненьке, його видно. Зараз позагортаю і замотаю пакетом і поставлю під світло, щоб воно проростало. Ось також хочу з вами сьогодні посіяти петунію. Петунія кущова, тут 50 драже, я їх вже висипала в таку піалочку, вони такі досить-досить геть-геть маленькі.
Також зробила землю, насипала пісочку річкового і також трошки простим розчином. Розчин такий додаю для того, щоб попередити різні хвороби, які можуть бути: верхова гниль, чорна ножка, щоб потім будемо сподіватися, що воно спрацює і наші рослини будуть здорові. І тут треба трошки погратися на зубочистку, малесеньку насінинку і тако рядочками розкладати. На сьогодні в мене так трошки треба погратися. Їх небагато, їх 50 штук. І так я їх не дуже густо розкладаю. Як я їх розкладу, трошки, трошки, зовсім трошки я їх неначе як пригорну і теж затягну пленочкою і поставлю під світло, і вони будуть там стояти до проростання. А потім будемо з вами їх вирощувати до гарного квіткового стану. Ось тако. В планах трошки ще є петунії посіяти, але буду її сіяти невеличкими, невеличкими порціями. Так як вона потім її потребує, щоб її розставити, і місце треба. Місця не так багато, все хочеться посадити і посіяти. Будемо багато ще сіяти розсади на продажу. Розсаду сіємо і перці, і капусти, і помідори. І того всього буде багато. Ну і місця, звичайно, не вистачає, скільки б його не було, яке б ми його не організовували, його завжди нам мало. Заповнено у нас і в теплиці, і в парніку, і по всім вікнам в хаті. Зробили такий невеличкий стілаж, зробив мені чоловік моєї подружки. Стілаж такий. Чо, гарний, піде, буде все добре, все добре виросте. Що не так, на той рік будемо справлятися. Всі ми навчаємось. Що не так, підказуйте. Петунію сажу не так давно, можливо, щось роблю і не так. Підскажіть, коментуйте. Розкажіть, яку петунію садите ви. Ще хочу посіяти ампільну петунію. Трошки на продаж, а трошки хочеться і для себе, щоб було во дворі гарненько. Ну, ось майже я її і розклала. Ті насіння, вони такі дуже-дуже дрібні.
Будемо сподіватися, що все буде гарно у нас виросте і будуть гарні рослинки. Їх трошки видно. Можливо, ви їх побачите, такі біленькі крапочки, ото ті насіння. Ну, от я їх також замотаю пленочкою. Дивіться, вже їм по 2 недільки і вже мають справжні листочки, то газанія. Ну, буде красуня. Замотаю пленкою і так як і чорнобривчики свої, і свою петуньку поставлю на свій стелажик до проростання. А потім будемо з нею працювати далі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. На все добре! Ось я ще хочу вам показати, перевіряла з вами насіння. Таку знайшла була айстру і гіпсофілу, і простояло воно дня 3-4, і зовсім не одна насінина не жива. Бо це насіння було то старе. Перевіряйте своє насіння. Як перевірити, є на моєму каналі. Дивіться, не втрачайте час, перевіряйте своє насіння.